Розпочали депутати із того, на чому закінчили попереднє засідання, а саме із затвердження складу виконавчого комітету. Нагадаємо, із 60 запропонованих заяв на членство на зборах громадські активісти та секретар ради погодили тільки 21, згідно із рішенням сесії щодо кількісного складу. Секретар міської ради ВО міського голови Віктор Щадей зачитав список пропонованих членів виконавчого комітету.
Молнар Євген Стефанович, це Федерація єдиноборств. Лазаренко Віталій Валентинович, самооборона Ужгорода. Белецький Іван Олександрович, це самооборона Майдану Київського. Ну, він наш ужгородський. Лендів Мирослава Олександрівна, доктор наук, представник професорсько-викладацького складу університету. Шатров Віктор Владиславович, громадський активіст, юрист. Павлишин Володимир Володимирович, дизайнер, також він громадський активіст. Ганчин Богдан Васильович.
На посаду керуючого справами виконкому секретар ради затвердив Олександра Волосянського, колишнього члена комітету, якого Віктор Погорєлов через активність та захист жителів міста вирішив відсторонити від справ. Депутати проголосували, рішення прийнято, виконком затвердили. Та не всіх у залі задовольнив вибір депутатів. Активісти, що не увійшли до складу виконкому, почали протестувати, мовляв, несправедливо. Тож деяким організаціям запропонували компроміс.
Я би хотів віддати свою квоту Мирославу Горвату, і хай він працює на благо суспільства.
Я запрошую когось із вас представником бути моїм помічником і вносити проекти рішення, які вам треба, на сесію міської ради.
Віктор Щадей каже, вважає цілком розумним рішення щодо виконкому з 21 особи, адже при більшій кількості працювати буде неможливо. А для тих, хто хоче бути причетним до рішень комітету, наголосив, засідати виконком буде відкрито. А також наразі формують і громадську раду при міськраді. Присутні активісти нагадали депутатам і про процес люстрації влади, який, вважають, повинен відбутися найближчим часом. Роздали депутатам картки із проханням проголосувати за звернення до Верховної Ради про люстрацію.
Повністю підтримую ці вимоги. Тоді, щоб ми офіційно звернулися до Верховної Ради, до виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ України, даю доручення підготувати проект рішення міської ради.
Звернення депутатська більшість підтримала. Далі приступили до розгляду порядку денного. Затвердили кошти на програму «Питна вода». Не оминули і земельні питання, а ввели тимчасовий мораторій на виділення земельних ділянок.
Міська рада вирішила внести зміни до пункту 1 рішення третьої сесії міської ради 6-го скликання від 21 грудня 2010 року номер 56 про тимчасове призупинення безкоштовного виділення громадянам земельних ділянок, а саме слова до 1 липня 2011 року замінити на до 1 липня 2014 року.
Заслухали і звернення громадян. Зокрема, жителі звертались щодо оренди прибудинкових територій.
Позаяк зараз є налаштована громада, депутати демократичні, новий склад міськвиконкому. Я би попросив, щоб це питання вирішили по суті.
Ми просимо надати протокольне доручення, щоб департамент міського господарства про те, щоб передати наш гуртожиток у комунальну власність міста Ужгорода.
Секретар міської ради ВО міського голови пообіцяв вирішити ці питання, направив справи на вивчення до відповідних комісій і звернувся до ужгородців із такими словами.
Звертаюсь до всіх мешканців Ужгорода, які проживають в багатоповерхових будинках, самоорганізовуйтесь і приберіть прибудинкові території в своє користування в оренду, і тоді ви будете точно знати, що ніхто на них не буде зазіхати, що ви їх контролюєте. А міськрада, в свою чергу, абсолютно 100% сприяння, яке тільки можливе, цьому процесу надамо.